Розпочався літній сезон, але в умовах війни він несе за собою небезпеку. Працівники поліції наголошують, що до питання відпочинку у літній час потрібно підходити відповідально.
Хотів би звернутися до громадян, бути дуже уважним під час керування автотранспортними засобами, тому що багато зараз в місті є мотоциклів, мопедів, які дуже часто порушують правила дорожнього руху. Також водіїв хотів би дотримати, щоб дотрималися етики водія, водіїв мотоциклів, які вже розпочинають свій рух по центральній вулиці в нічний час, попередити про те, що якщо будуть виявлені факти правопорушень, то вони будуть притягнуті до відповідальності за те, що вони в нічний час катаються і не дають людям відпочивати спокійно. Також хотів би попередити людей, що розпиття спиртних напоїв в парках, скверах і в інших громадських місцях суворо заборонено. За це відповідальність по статті 178 Адміністративного кодексу.
Зокрема, начальник поліції наголошує, що війна триває і комендантську годину ніхто не скасовував. Тому просимо неухильно дотримуватись правил комендантської години. У Світловодській громаді вона діє з 23:00 до 5:00.